Чернігівка Наталія Кравченко прийшла переоформити субсидію. Родина жінки отримувала цю допомогу і раніше, але тепер змінилися обставини. Донька вийшла заміж і переїхала. Тому, каже Наталія, необхідно було надати документи.
Мені треба було брати документ, де вони проживають, знімають квартиру, з налогової, де вони на обліку і знімають квартиру, брати свої справки з ЖЕКу. Це мені дуже велика допомога, тому що в мене газове опалення. Якщо мені не допоможе держава і не дасть субсидій, то я за свої кошти не маю ніякої змоги опалювальний період оплатити від себе.
Якщо ж у людини, яка отримувала субсидію, немає змін у складі сім'ї чи доходах, звертатися до органів соцзахисту для призначення виплати на опалювальний сезон не потрібно. Її перерахують автоматично, каже директорка департаменту соціальної політики Чернігівської міської ради Ірина Марчук. Критерії визначення прав на субсидії майже не змінилися.
Єдине, що хочу зазначити, що наразі, якщо людина в зв'язку з військовими діями втратила роботу, але перебуває на обліку в центрі зайнятості, то для розрахунку субсидій ми будемо враховувати не період, за який враховуються доходи, а в жовтні вони будуть розраховуватися за перше півріччя доходи братися, а будемо розраховувати із суми допомоги, яка виплачується по безробіттю Державною службою зайнятості.
Із 1 жовтня цього року субсидії та пільги на житлово-комунальні послуги виплачує пенсійний фонд. Розраховують та призначають їх органи соціального захисту. А вже з грудня пенсійний фонд не лише виплачуватиме, а й призначатиме пільги і субсидії. Гроші на виплату в бюджеті передбачені, розповідає директорка департаменту соцзахисту обласної військової адміністрації Валентина Лугова.
Зокрема, для нашої області це більше 53 мільйонів на пільги та субсидії. Пенсійний фонд ці кошти вже перерахував Укрпошті для доставки субсидій та пільг та, відповідно, на банки, щоб до зарахування на особисті рахунки отримувачів субсидій та пільг.
Щоб отримати субсидію на опалювальний сезон, потрібно звернутися протягом 2 місяців з його початку. Внутрішньо переміщені особи також можуть оформити субсидію за місцем проживання. Під час її нарахування не враховуватимуть як дохід одержану гуманітарну допомогу.
Також не враховується до розрахунку житлових субсидій допомога, яка виплачується тим громадянам, які надали прихисток внутрішньо переміщеним особам.
Звернутися за субсидією можуть люди, в будинку яких у зв'язку з бойовими діями немає централізованого теплопостачання, електро- чи газового опалення, і опалювати приміщення доводиться побутовими приладами. Їм зроблять розрахунок субсидії на опалення.
До заяви та декларації для розрахунку необхідно подати іще акт обстеження Установи закладу, який надає електроенергію, тобто спеціалісти повинні обстежити, чи можна використовувати побутові прилади і так далі. І друге – це акт із органів місцевого самоврядування.
За словами Валентини Лугової, під час воєнного стану і протягом 2 місяців після його завершення мають право на одержання субсидії люди, чиї родичі перебувають за кордоном. Раніше їм така допомога не нараховувалась. Оксана Ільчук, Валерій Циркун, Олександр Котенко. Суспільне новини, Чернігів.